Ford Focus 2019 року. Це вже четверте покоління, 1,5 дизель на автоматі. Фари на ледах, на парктроніку, на радарі, на камері, обігрів лобового скла. 19 рік, 1,5 дизель, двигун обслужений. Пробіг зараз 183 тисячі, на 176 тисячах був обслужений двигун повністю. Задні парктроніки. Гума радіус колес R16 на титанчиках, безключовий доступ на кнопках. Ось такі ключі. Електросклопідйомнички з зеркалами. Центральний замочок, ось такий гарний салон. Всі бірочки по обслуговуванню. Потолочок, кермо. Все, що касається світла. Опа! Ось така вже гарна дуже консолька. Контроль полоси. Сенсорний екранчик. Це все клімат-контроль, підігріви сидінь, підігрів лобового скла, підігрів керма, автомат восьмиступеневий, гніздо USB, автоматичний стояночний тормоз, три режими керування на вибір. Достойна комплектація. Зараз його заведемо.
Ось ми його завели. Розхід по місту 5,7 літра. Ось така навігація крута. Сенсорний дисплей. Телефон, навігація, настройки. Ось. Звук теж, акустика прекрасна стоїть тут. Ось. Зараз, поки машина включена, то покажу LED підсвітка. Ось воно видно LED. Зараз засвітилось. Тепер ззад. На склопідйомниках. Ось такий ззаду має салон. Ось такий багажник. Тут теж у нас.